Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на перший відеосемінар у дві тисячі двадцять четвертому році з друкованою літературою. Ми розглянемо чотирнадцять блоків запитань. Перший блок стосується податкової реформи, зокрема проблема відновлення податкових планових перевірок з восьмого грудня і законність критеріїв, по яких відносяться суб'єкти господарювання в такий план. Тут і питання допуску контролюючих органів до проведення перевірок. Актуальним залишається питання звільнення від оподаткування окремих податків у період воєнного стану. Це плата за землю, М П З, екологічний податок, податок на нерухомість, єдиний податок четвертої групи. Другий блок стосується бюджету на наступний рік, зокрема державна підтримка та соціальні стандарти. Ми розглянемо проблему індексації заробітної плати у дві тисячі двадцять четвертому році, фінансування програм державної підтримки та грантових програм. Третя частина стосується земельної реформи, зокрема викупу сільгоспугідь юридичними особами. Актуальним залишається питання відтермінування викупу сільгоспугідь до десяти тисяч гектар в одні руки. Тут зупинимося на правильності нарахування орендної плати за землі приватної власності у дві тисячі двадцять четвертому році, проблема розірвання договору оренди земельних ділянок та оскарження рішень орендарів про відмову в продовженні договорів оренди сільгоспугідь. Також питання виплати орендної плати спадкоємцям, оренди невитребуваних паїв, приватизації земельних ділянок членами фермерських господарств та збільшення адміністративного збору за реєстрацію прав власності і користування земельними ділянками. Четверта частина стосується трудових відносин, зокрема, змінилися норми тривалості робочого часу, збільшилися штрафи у нас за недекларовану працю, також оновився, оновилась форма штатного розпису, запускається в роботу електронне бронювання у Дії. Ми зупинимося на проблемах вручення повісток роботодавцям, подання інформації в Центр комплектування даних про автотранспорт, розглянемо проблеми нарахування лікарняних, відпускних, матеріальної допомоги. П'ята частина стосується оподаткування доходів фізичних осіб. Зокрема, знову виходить на перший план реформа щодо розділення зарплатного звіту на дві частини – щоквартальний П Д Ф О і військовий збір і щомісячний єдиний соціальний внесок. Також є проблемою чергове оновлення <clears throat> об'єднаної зарплатної звітності і ми розглянемо на прикладах правильності її заповнення. Введені нові ознаки доходів у чотири Д Ф. Актуальним залишається питання обліку нецільової благодійної допомоги та оподаткування доходів осіб з інвалідністю, працюючих пенсіонерів та ненарахування штрафів і пені по Є С В в період воєнного стану. Шоста частина стосується податку на додану вартість, зокрема, введено в дію оновлений порядок блокування накладних і розрахунків коригування. Тому важливим питанням є дата реєстрації накладних і розрахунків коригування після розблокування. Нагадаємо ми і механізм автоматичного врахування таблиці даних сільгосптоваровиробників, експорт сільськогосподарської продукції і подання форми двадцять О П П. Сьома частина стосується пального. Ви знаєте, що відмінили норми витрат паливомастильних матеріалів, але введені нові методичні рекомендації, на яких ми зупинимось і звернемо на них вашу увагу. Восьма частина представлена мінімальним податковим зобов'язанням у платників єдиного податку четвертої групи. Ви знаєте, що штрафи за неправильне визначення М П З у двадцять четвертому році за двадцять третій рік вже застосовуються, тому ми зупинимось і на роз'ясненнях податкової служби щодо нарахування М П З і на проблемах нарахування М П З у фермерських господарствах, і розподілу М П З по громадах, і звільнення від М П З військово-фізичних осіб військовослужбовців, на проблемі нарахування М П З по договору емфітевзису, а також, власне, на відповідальності за неправильне нарахування М П З. Дев'ята частина стосується єдиного податку четвертої групи. Зокрема, важливим є правильне проведення індексації єдиного податку на двадцять четвертий рік. Розглянемо ми приклад розрахунку цього податку, зокрема у випадку, коли нарахування здійснюється по різних територіальних громадах. Розглянемо проблему необхідності брати нові витяги по Ен Ге О для правильного нарахування єдиного податку. Актуальним є питання нарахування четвертої групи по середній оцінці ріллі по області, питання збереження статусу платника єдиного податку четвертої групи, також оновлена форма розрахунку сільгоспчастки, Десята частина стосується плати за землю, зокрема індексації та нарахування орендної плати за землі державної комунальної власності і невитребуваних паїв із використанням таблиці коефіцієнтів індексації. Розглянемо на прикладі порядок заповнення декларації плати за землю. Одинадцята частина стосується податків на майно, орендної плати за воду та екологічного податку. Дванадцята частина – розрахунково-касові операції, зокрема, неодноразово задавалося питання щодо застосування ер ер о або програмних ер ер о, коли одночасно надаються послуги і здійснюється реалізація власновирощеної продукції. Тут же ж і проблема встановлення посттерміналів. Тринадцята частина – облік і звітність, зокрема проблеми у зв'язку з реалізацією продукції внаслідок блокування кордону. Ми зупинимося на порядку віднесення до відповідної категорії суб'єктів господарювання з метою правильного подання фінансової звітності, аудиту фінансової звітності. Змінились у нас форми і сроки подання статистичної звітності. Також в цьому блоці ми зупинимося на питаннях позички, позик майна, списання об'єктів основних засобів, зокрема внаслідок форс-мажорних обставин. Чотирнадцята частина присвячена судовій практиці, зокрема оновлені розміри судового збору у дві тисячі двадцять четвертому році, штрафи за ненадання інформації в центр комплектування щодо транспорту, відповідальність за нереєстрацію суб'єктів господарювання в електронному суді. Цей відеосемінар проводиться з восьмого січня по п'ятнадцяте лютого. Також ми плануємо очну нашу зустріч у Житомирі десятого січня. Доступ надається з восьмого січня на сайті в особистому кабінеті. Також пропонується до вашої уваги спецвипуск готових рішень, в якому ми зібрали зразки податкових накладних і розрахунків коригування, зібрали приклади заповнення зарплатного звіту, договір на мобілізаційне завдання, зібрали всі наші роз'яснення по мінімальному податковому зобов'язанню. Також кожен учасник традиційно отримує в подарунок зразки документів для роботи. Отож, що стосується вартості, основна вартість тисяча сто п'ятдесят гривень і вартість спецвипуску двісті п'ятдесят гривень.
А для учасників постійних, це ті, які були на чотирьох з останніх п'яти наших заходів, вартість знижена і становить тисяча двісті п'ятдесят гривень. Це з довідником і спецвипуском. Зареєструватись ви можете за посиланням під цим відео, а також до вашої уваги акційна пропозиція переплата на дві тисячі двадцять четвертий рік за ціною двадцять третього року. Є різні пакети: стандарт, профі, преміум, голд. В стандарт входить п'ять семінарів, п'ять довідників, п'ять спецвипусків, п'ять онлайн-зустрічей для відповідей на запитання, безкоштовна доставка літератури. Звичайно, це економить ваші гроші і час, тому що не п'ять рахунків і п'ять актів, а один рахунок і один акт на весь рік і по нижчій ціні. Профі – це той же самий стандарт, але ще включені два вебінари. Преміум – це той же самий профі, але включений доступ до бухгалтерської агроплатформи. Бухгалтерська агроплатформа – це доступ до матеріалів на нашому сайті із дві тисячі вісімнадцятого року. Також є пакет Gold, це індивідуальне консультування по індивідуальному договору на рік. Буде в нас проведено два вебінари. Можна замовити окремо доступ до бухгалтерської агроплатформи, де ви по пошуку може, можете знайти відповідь на ваше запитання. Є пропозиція по корпоративних тренінгах і по сертифікації C P A Agro. Ваші колеги проходять поступово таку сертифікацію і отримують міжнародний рівень C P A Agro, тобто сертифікований бухгалтер в агросекторі. Оця акційна пропозиція у нас діє до двадцять дев'ятого лютого. Я вам дякую за увагу. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. До зустрічі!